Всім привіт! Я Іра і я працюю в нашій навчальній лабораторії. І сьогодні ми вирушаємо на екскурсію до парку «Беремицьке». Ну що, let's go, everybody! Дорога буде тривати близько години з Києва, проте в нас вона буде легкою та швидкою, бо ми маємо комфортабельний автобус, професійного водія і, головне, класну компанію. Та-дам! Ми приїхали! Сьогодні для свого маршруту ми обрали зелену доріжку, щоб швидше побачити лисиць. Спойлер наперед, група настільки активна, що за 2 години ми обійшли всі екодоріжки, а їх там 3. Проте неважливо, яку доріжку оберете саме ви. Починати рекомендуємо з вежі, яка вас зустріне і покаже краєвиди, в які ви закохаєтесь з першого погляду. Сходинки не такі страшні, як може здатися, але Інна Миколаївна та група заслуговують звання найсміливіші. Продовжуємо маршрут, і перше, що вражає і захоплює кожного учасника групи, це підвісні місточки.
Та їх тут 6 на території.
А ми нарешті зустрічаємо перших тваринок – дикі коні. Відносяться вони до травоїдних та невибагливих у виборі корму. В середньому живуть 25-30 років. Вага їх майже півтонни, проте ми наважилися підійти ближче. І вони виявилися досить дружелюбними, проте парк не рекомендує такого повторювати. Йдемо далі, і в нас знову місточок. Перевірка на безстрашність пройшла успішно.
Страшно? Нет, да. Не страшно вообще никак.
А під ногами справжня осінь, панове. Тим часом ми з вами дійшли до тварин лісостепу. А це вже червона екодоріжка, найдовша. І по ній ми маємо можливість зустріти муфлона, сайгака, кулана чи вепра. Спочатку ми бачили лише багатецько грибів різного виду, стомилися і присіли трохи перепочити.
Хто голодний?
І пройшовши декілька кроків, нам вже пощастило побачити дикого кабанчика. Дуже милий.
Кабанчик, боже, ти такий красавчик.
Насолоджуючися дорогою, натрапили на пам'ятку нагадування про сміття. Тому будьте як ми і викидайте сміття у спеціально відведені місця.
Не смітимо.
А далі на дорозі хижаки, але вони вміють вправно ховатися, тому нам, на жаль, не вдалося їх знайти. А на вашому екрані вправна і швидка косуля. Дорогою далі ми знову натрапили на коней і навіть насмілились погодувати їх травичкою.
А далі дізналися, що зараз знаходимося в сузір'ї долі, тому поклали кам'яній бабі трохи грошенят, щоб задобрити. А ми тим часом своїми ніжками переміщаємось до міні-зоопарку та диких котів. Екземпляр перший. Мурка. Кіт справжній, лісовий.
Ой, а чого вони дикі? Самець, рись, а євразі. О, Боже, як
Яке воно красиве.
А тут заховався рись, і ми всі намагалися зловити його посмішку. Походили, почитали і пішли до свинок. Ось, до речі, молода мама. Дехто вперше бачив цих тварин вживу. Незабаром Хеллоуін, і тут можна взяти гарбузика на згадку. Жартую, ми не питали. Тому це вам завдання по приїзду. А ми дякуємо за перегляд.